Здравствуйте, люди добрі. Дивіться, така ситуація. Ви правди не любите. Ну, як би. Правда не те, що робить жизнь удобніше. Правда робить жизнь настоящою. За гімн в прошлом видео надо было сказать между строк. Ну, все равно добавлю, точно выражусь уже. Рептилій текст чужими руками написали. Хоч обижайтесь, хоч ні, так воно є. У вас вообще чувство собственного достоинства есть, як вами маніпулюють? За вашої хати з краю, ну, коротше, ми куди доїхали, що вся країна почти розбомблена, кладбищ настроїли. Війна вообще для чого? Ну, кому выгодно, шукайте Петр Гаряєв, там буде скрін. Ну, є таке, матриця, перезагрузка, я думаю, це зараз происходит. Війна за ваші душі. Все в гімні сказано, то програма, по, ну, про які ви, ну, по якій живете, як то кажеться. Емоції кормлять матрицю. Те, що вам покажуть, от дивіться, бачив відео одне, де сказано було, що правительство Ізраїля платить там, по-моєму, двісті тисяч людей і немалі гроші платять за те, що вони кожен день Тору читають. От із-за того, що вони, я не знаю, що таке Тори, і знати не хочу. Із-за того, вони що читають цю інформацію, вона розпространяється. Ну, тобто я розумію, для чого воно робиться. А ви по зомбоящику, як подивитеся, і от кожен так і думає, і воно так і розширяється, як то кажеться. А треба чуть-чуть наодинці емоції пригасити, те, що вам по телеку показують, і думати своєю головою. Тобто емоції мішають бачити деталі. Наша проблема всього-навсього. В одного патріота з мого села ігрова желе- залежність. Це робот. Ну, ним управляють, ну, так от. Всього-навсього. Визвати на допит в С Б У і причин для війни не буде. Дивіться. двадцять третього грудня було сім нуль сім. Ну, як би сказати. Воно в лісі, ну, коротше, де- отак як два, е, на землі два огня, ну як, як пучок откидаєш, тільки воно на землі воспламеняється. три-чотири секунди і взрыв. Тобто, така сама ситуація була, от воно спеціально роблять так, мені голови не треба поворачувати. Ну, це ігра така, як би. Я ж вам казав, що театр, така роль досталася. шістнадцятого вересня було, о чотири двадцять п'ять, чую, е, безпілотник летить, просто верхня шибка. Ну, так як в селі, ну, шибка — це скло.
Воно поширене. І по центру, в общем, не то на одну треть це бенгальський вогонь, так воспламенення, на дві треті це як провода замкнули. От зривається, ну, д- д- по дрону попало, як то кажеться. Все тухне, три-чотири секунди і взрыв, сильний взрыв. Туди по направленню до Чевельчі воно було. Дальше, двадцять третього числа, сім двадцять п'ять. Ракета пролетіла. Точно така сама, як на відео. У, ну, там скрін буде за шосте вересня. Там точно така сама. сім тридцять сім самолёт форсаж включив. Це на дуже це було смысла, низько дуже. Ну, смысла, для того, щоб люди боялися, як то кажеться. Ну і взагалі так, як би сказати. Там було якесь происшествие при Луках. Тобто після того я це все до кучки складаю. На O L X я там щось купляв, і сходу це происшествие сталося, як то кажеться. Ну, це все знаходить, ну як би вам сказати, знаходить об'єкт, ну, що в жертву принести. І от після того замовчали, як то кажеться, і сирени, і все, чітко, як то кажеться. А це, видать, чи пообіцяли вооруження, чи щось дали, як то кажеться. От оживає ігрова залежність. Дивіться, двадцять п'яте, от, ну, понімаєш, хто це робить, як то кажеться, бо ігрова залежність у когось. І там буде відео таке, доктор Сосновський, Рождественське про... Рождественне прокляття Зеленського. От там буде таке відео вставлено, де Зеленський в адрес президента, ну, сусідньої держави казав, щоб ти здох. Це те саме, що двадцять першого серпня там я казав, що одна сипала. В нього вселяється, це не він каже, він воспроизводить. Просто-напросто пойміть одне. Дивіться. Ну і просто із-за того, що воно случилося на Різдво, це все можна до кучки зв'язати, ну, не составляє проблем. двадцять сьомого числа, сім двадцять два. От де я живу, виходжу на, біля стадіону на повороті, самолёт пролітає, ну, як би сказати, низько, ну, як, демонстративно це все робиться. І от чуть далі, десь між ставком і мною в лісі, ну, скидає, що там зривається. сім двадцять п'ять я доходжу до контори сільгосптехніки бившої і доганяю, от кольцо, як дим пускає курильщик, отаке кольцо, тільки побольше, і, як би сказати, темного цвіту воно було, доганяє. сім двадцять сім напроти магазина, ну, в общем, не той, що маслозаводу, то що рядом. Пролітає дві ракети, ті, що бачив, своїми глазами бачив, точно такі самі, як в предыдущий раз. Ну, і це, і, і ще одна, я її не побачив. Ну, просто поздно догадався, як то кажеться, що тут теж ракета. Тобто летять вони, що самолёты, що ракети, з одного направлення. Ну, не будемо називати міста, тому що туди прилетить, як то кажеться. Откуда, я вважаю. Ну, полетіли куди-то туди, ну, як би сказати, де бойові дії. Ну, більше всього жилі квартали.
Дивіться, в мене пропадають скріни. Із-за того телефона, що я знімаю на ньому. Ну, а за то і взагалі мовчу, як така це. Був такий скрін, от е, тут цифри дещо не точні, але це різниця у два нефтяных месторождения. Ну, то есть, я не, ну, кнопку стежити не написав, ну, як би, ну, не включив. Було там так, е, з дев'яносто третього по дев'яносто дев'ятий рік при Єльцину за можливість взяти кредити він е, надав, ну, корпораціям дружественных в кавычках нам стран у безоплатне пользование, в общем, шістсот тридцять два, шістсот тридцять чотири. Тут цифра, я чуть ошибаюся. Ну, разница ця. Нефтева, нефтегазовых месторождений. То есть, дословно не знаю, смысл такий. Вартість цього всього, ну як, оценочна, сімдесят сім трильйонів доларів. Ну, то есть, прийшов Путін, ну як в дев'яносто дев'ятому году чи якого там, ну я не знаю, я, ну не пам'ятаю, я скрін зробив, думав, що це, ну, в мене є, як то кажеться. І оце все націоналізував. От причина війни, із-за чого. А будь-який конфлікт змоделірувати, це для них не составляє труда, як то кажеться. Дивіться, такий скрін попав. Сосновський, удар по резиденції Путіна. Ну, дивлюся доктора Сосновського. Я оставив там комент. Это связано с отставкой нашого посла в Лондоні. Ну, там слухи, не слухи, ну, в общем, таке було. Ну, і ще там які-то те саме. От просто все це після того, як скрін исчез, на сходу голова офісу президента новий. Ну, то есть, умні люди до кучки зв'яжуть. Дивіться, переписка на сайті, ну, як би сказати, Оржицька селищна рада. Ну, там я комент оставив. Переписка була з Танею Кукуріка Сазонівки. Ну, ось, насчет цих обстрілів, ну, що е, зачем було бомбить, ну, як би сказати, якщо ми без світу сидимо, ну, нічого ніхто не виграв, тільки наші союзники виграли, як то кажеться. Тобто і було е, там таке сказано, що їй запитай свого голови старостату, Чмихало, по батькові не помню, і звати, приємна жіночка така, яку роль відіграє Литвиненко? Ну, Олександр з мого села, тобто цього скріна немає. Ну, самі розумієте, як би сказати. Кому це не вигодно, щоб просто іщезає скрін. Дивіться, пару слов про Путіна. Здравомислящий. Одни, одним словом, по сьогоднішньому дню все сказано. А, ну і ще до того ж він думає за свій народ, як то кажеться. Зеленський думає, що він правий, але із-за гіпнозу, який приміняється, він просто картинку розвернуто бачить ровно зеркально, як то кажеться. Тобто йому помощь треба. І ще, як би сказати, Дивіться. До президента Росії, ви на нього, як би, ну це не він, понімаєте, як би сказати. Отак от. Дивіться, до Зеленського. Обращайся, Вовочка, поможу. Для чого так? Та розбудити же вас надо якось. Ну, якщо, якщо серйозно, Володимир Олександр Зеленський, обращайтеся, Богу вам помогти. Тобто у вас непросте становище. По похищению Мадуро. Тобто, було воздействие гіпнозом, це сто процентів, це просто формально кажу, це моя думка. Це формулювання. Тобто, дивіться, така ситуація. Мир театр, ну, а ми в ньому актери. От приїжджала літом, ну, сусідка Люда. І не тільки я там був, ну, випивали, як то кажеться. І мій кум Сімон там був. І такий він веселий обично. І от я кажу Люді, якби ти бачила, як він те начальство ганяє. Ну, то есть, начальство местне, його начальство. Що происходит дальше? Сімон сходу грустний став, абсолютно улыбка в нього сошла сходу. Ну і видав він следующее. Сперва перестріляю всіх, сперва своїх, а потім ч- сперва чужих, а потім своїх. От так міняється, як. От чого воно помінялося от услышаного. Дивіться, тут така ще, ще ситуація була. От десь напроти мене пожар був. Ну, я підійшов, хотів допомогти, і підходить один. Це ти підпалив? Дальше. Це чужими устами сказано, як то кажеться. Дальше слідуща ситуація була. Ну, е, це було в двадцять четвертому году, у лютому, напевно. А це цей год було, не цей год, уже в прошлому году, у двадцять п'ятому. Було, це ти його сюди впустив. Тобто, якщо Пугачова, ну, мільйон алых роз по-японськи, все це узнаваємо. Це одна й та сама людина, і ответ дає, ну, чужими устами вона, ну, це сказано, як то кажеться. Ответ дає, хто це зробив, як то кажеться. Ну, не будемо забувати, що це робить ще ж. Ну, а хто в нас, ну, як би, насчет Симона, як би, е, хто в нас клички дає? Бог дає клички. Вообще багато чого помінялося після фрази Петра Першого з Новим годом. І це і все в нас. Хто от в новостях, просто дивіться дзеркально, будете правду знати. Я маю це в виду українські новості. Тобто, хто пальцями на когось тика, той те й робить. Я вам всі технології розказав. Ну, ще така ситуація, чуть вдохновення мало. Ну, як би. Сонечко рідко з-за хмар виходить. От, як би. сімнадцятого грудня оставив один комент. На слідуючий день воно було ярко-красне. Ну, потім все нормально стало, як обично.
Дивіться. От ви багато хто розпространяє відео, як от Т Ц К, ну, оці всякі, як би, те, що у нас на вулицях твориться. Просто мої відео розпространяйте, включіть їм світ, освіщення, вони не бачать нормально. Ну, так як і більшість у вас, як то кажеться. Попробуємо успіть, не знаю. Дивіться. Ключове слово «сознательно» в другому рядку. Коменти. Ну, тут ще з телефоном не вмію обращатися. Тут все показано. От що шукаємо під гіпнозом, що робиться. Ви можете самі знайти. Дивіться, тепер далі. От ці надписи, це у нас річка називається. І, кстати, з світом багато хто їздить, особливо як наш патріот приїжджає. Там є на польських номерах такий джип, як то кажеться, всі чотири світи серед білого дня включав, як то кажеться. Ще по війні, от дивіться, як то, по-моєму, четвертого цього листопада один з пе- перший чоловік, хто спросив, що треба, щоб війна закінчилась. Це просто, ну, по нинішнім правилам, які придумали нам, ідіть до своїх депутатів і, ну, от, розказуйте мою версію. Тобто, оце все робиться для того, щоб люди психували. Ну, от є у мене такий тут персонаж. От мотає нерви вам. Із-за того, що нерви мо- мотають і матрицю кормиться. От просто-напросто. Спецагент. Вопрос, що за спецагент? Дивіться. Це було зроблено, коли, ну от, як би, що то случилося. Вот какое ты отношение имеешь к этому? Ответ був больше, чем через два часа. Ну, от так я написав. М. Таке от можна купити сайт, я не той, захочете, знайдете. От усе тут, як би сказати. Видно, що треба шукати. Оце по тому коменту. Ну, як би. А це по тому, е, уже за Денисівку за стекла обговорення. Він там написав, ну, це із-за того происходить, що. Ну як? Ну, це плата за ваше равнодушие.
Такого чоловіка б у владі хотів би бачити. От це двадцять восьмого жовтня. Це старе, в общем, е, коротше, як би сказати. Він у- у месенджері не читав, ну, він ще йому не давали. Дивіться. Просто читайте. Це все кожен про себе. От дивись. Написано так і, як би сказати. Время цього комента відбито. Це середа, двадцять дев'яте жовтня. От дивіться тепер перекресток отой. Як воно хата з краю вертається. п'ятдесят вісім нуль два машина мається в виду. Ну, не перекресток, а це біля обеліска оцей, ну, розвилка. Діда жалко, пострадав ні за що, як то кажеться. Ну і той ні за що, ну, але ж. Вернулася хата з краю. От. Це той случай при Луках. Ну, просто-напросто. Я це зразу поняв, що до чого. Ну, я, в мене є определення другі, як то кажеться. От і після, після того, як я поняв, як би сказати, як буквально як тільки новості прочитав, що таке случилося, сирени дуже надовго замовчали, як то кажеться. Таке подивитися, якщо хочете. Це теж. Дивіться, це в оригіналі, як я йому е, те саме, ну, предлагав. Він не воспользувався. Ну, це були там три годи. Тут все можна прочитати. Людоєдство і, ну, коротше, ви букви вмієте вставляти. Те, що в нас зараз происходило. І тут мужик не живе з'їв, коротше. Це у нас Оржицька громада. От так у нас тут нову доску поставили. От якби стимул, що може таке случиться, що е, де-то рядом ще одна доска буде, де будуть портрети і, із-за ігнора тих, як би сказати, що все це продовжується. Ну, це стимул для вас, щоб воно там. От таке буває. Ну от, ровно наоборот. Як людину заб'ю, а пенальті уб'ю. Такий чоловік він дуже часто зустрічається. Буквально у любих этих самих. Ну, от. Це на протязі неділі все це те саме. Ось дивіться, такий момент, як людей відворачують, як би сказати. Такий комент. Я це можу кілька разів на день бачити. Ну, смотря який період у нашого патріота.
Ну, просто ви зла не бачите, а всі вважаєте <laughs> зло те, що куди ви вам пальцями тикнули, як то кажеться. От реальна ситуація. З батогом пастух. От як там у Біблії. Все кінчиться, коли народ, ну, підніметься, як то кажеться. Просто от захищаємо своє. Воно вже давно не ваше, як то кажеться. Ну, в більшинстві случаїв. Інвесторів воно вже. Тут саме головне про Шарія. От любить переобуватися. Ви просто на його місці не, не були. Ну, прозрів чоловік та й все. Просто як определяється. Ну, коротше, як передивитеся це відео. Тут, як завжди, у нас. І от як такий комент. Як людей можна определити? Вони самі кажуть, хто вони такі. Тут передивитесь, у відео там почуєте це все діло. Ну, от, є в мене в друзях Вікторія Тара. Вікторія, пожалуйста, передивися. Бач, далі не дивимось. Ну, передивися серед своїх сотрудників. Пожалуйста, це це покажи їм. Всі ті відео, що той. Дивіться. Така ситуація. Зараз я його чуть краще зроблю. Оце я попробую. Отвлекающий маневр. Ну, то есть я попробую вам його скинути, ну, отдельно. Все, люди добрі, миру вам. Розповсюджуйте відео, скільки можна людей, це саме. Люди жити хотять.